Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Розказую, моя подружка купила собі ось такий е, тональний крем е, від Dior Backstage, але на ній він дуже-дуже погано виглядав, тому вона мені дала цей тональний на тест-драйв. І сьогодні я хочу його протестувати з вами на каналі. Також в мене з'явилось ще декілька новинок, які ми сьогодні з вами протестуємо. По-перше, це така дуже-дуже гаряча новинка на сьогоднішній день. Весь TikTok шумить за цю новинку. Це ось такий продукт від бренду Milk. Це дуже цікавий продукт, як на мене, це тінт на основі води у вигляді желе. Як на мене, це цікавий продукт. Я таке, чесно кажучи, бачу і чую в перший раз, тому мені дуже цікаво, сьогодні буду його з вами протестувати. Також в мене є вже не новинка, давно цей продукт на, у нас на ринку, це Benefit Bronzer. І останнє, що в мене є, це ось така маленька помадка від бренду Gucci в матовій версії. Тому давайте все це з вами діло протестуємо, але для початку я вас трохи приближу для себе та почнемо. Давайте почнемо з, саме з тонального крему від Dior. Моя подружка, мабуть, влітку його купила, цей тональний крем. Це відтінок ен один. Тут ззаді написано, що це. По версію самого Dior це має бути світлий нейтральний відтінок з жовтим підтоном. Що вам можу сказати? Я бачу його просто жовтим і все. Бо, на мій погляд, він, по-перше, не куди не світлий, він жовтий, він темний. Так що не звертаємо увагу на саме на цей колір, будемо звертати увагу на те, як він буде виглядати. Бо моя подружка його купила, і коли вона перший раз його нанесла, я її побачила з цим, з цим тональним кремом і кажу, що в тебе відбувається з обличчям? Бо обличчя виглядало дуже-дуже погано. Якось цей тональний крем, він підкреслив всі її лущення, підкреслив її того, чого там взагалі не було, підкреслив якісь мімічні морщинки, яких, зморшки, яких в неї теж немає. І він якось це витягнув на поверхню і виглядав настільки погано, що я вам не можу передати. Вона їм перестала користуватися, купила собі якийсь інший тональний крем, а цей крем в неї просто лежав. Тому я в неї попросила цей тональний крем на тест, для того, щоб ми разом з вами подивилися, як він буде виглядати. Але я хочу зробити такий цікавий більш тест-драйв. На одну сторону ми нанесемо мою улюблену базу від ен і ікс, якої тут залишилось вже менше, ніж половина.
Обожнюю цю базу. А на іншу сторону ми нанесемо просто тональний крем на мій догляд. Це звичайний догляд, це тонер, сиворотка та крем. Те, що я вживаю та наношу на себе кожен день, і те, що я дуже-дуже люблю. Так, тому давайте переходити. На праву сторону я нанесу е, серум, базу від ен і ікс, а на іншу сторону ми залишимо так з вами. Я впевнена, що він буде дуже-дуже жовтий, бо саме на американському ринку вони якось всі тональні креми люблять робити саме з жовтим підтоном. Ну, я розумію це, бо тут багато лати-, латиноамериканців, а вони всі, дівчатка мають та хлопці такий жовтий підтон, більш засмаглу шкіру, не таку слав'янську, як у нас. Тому саме ось такі відомі бренди, Dior, Chanel та другі інші, вони звикли для американського ринку робити продукт більш-більш жовтими. Ну, але це нормально для їх ринку та для їх специфіки. Так, на одну сторону ми нанесли ен і ікс базу, на іншу залишаємо так. Давайте я вам зараз покажу, який він консистенція, але для початку я його трошки збовтаю, бо він такий е, жидкий. У нього, бачите, який цікавий е, кінчик. Ну, мені подобається так, бо це гігієнічне. Одне погане, що як коли немає помпи, то тут може залишатись багато продукту, але не факт. Він такий ось жидкий, ну і жовтий. Але давайте пробувати. Я буду його наносити б'юті-блендером. Давайте спочатку нанесемо на сторону там, де... У, який він жовтенький. Краса. Нанесемо на сторону з базою. Покриття легеньке, від легкого до середнього. Не дуже він такий перекриваючий. Зараз побачимо, як він буде виглядати на прищиках і як він їх перекриє.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us.
Ну, відтінок, в принципі, для літа мені був би нормальний, хоча може бути трошки жовтенький. Як бачите, прищиків він не дуже перекрив, він дуже перекриваючий, але потім я ще спробую його донаслоїти. Я, чесно кажучи, хотіла собі цей тональний крем, бо дівчата його хвалили, мені хотілося його спробувати, але потім, як я його побачила на подружці, то в мене з'явилось дуже багато питань, як він взагалі таке на ній зробив. Так, на цю сторону я наносила Е, саме на свій догляд. Я, як завжди, потім скручу світло, щоб вам було краще видно колір, як він виглядає без яскравого саме світла. Живий такий фініш, він взагалі не матовий, він такий більш м- нормальний, як то soft matte, хоч, хоча я не скажу, що це soft matte. А вони, що тут пишуть? Face and Body Foundation і все. п'ятдесят мілілітрів для лиця, тіла, і що його треба збовтати перед нанесенням. Більш ніякої інформації немає. Я його чуть-чуть сюди відтушую, бо зараз виглядає не дуже. Шия біла, як бачите, тут таке трохи жовтеньке. Я його хочу піднаслоїти на свої прищики. Давайте подивимося, як він буде саме там виглядати, на коли його піднаслоїти. Мені, чесно кажучи, не вистачає перекриття. Мені здається, що Ланком, і, або якщо брати, наприклад, тінт від Maybelline, бо <clears throat> по текстурі це саме більш схоже на тінт, а на foundation, то тінт від Maybelline перекриває набагато краще.
Just the two of us. We can make it if we try.
А щось тут стало погано. Я не розумію, але якось так. Але якось він погано виглядає з одної сторони. Нічого не розумію. Я його стала наслаювати, і ось тут я бачу якусь таку пляму незрозумілу, яку я взагалі не можу розтушувати. А що, а що пішло не так? Ну, давайте ми е, перейдемо до інших продуктів, а потім вже в висновках, е, поки ми намалюємося, підфарбуємося, е, поговоримо, ми подивимося, як він буде себе поводити, але якось я поки не розумію, якщо кажучи. Е, давайте перейдемо до такої новинки, супер-супер, яка шумить прямо зараз. Вона буквально вчора або ні, позавчора з'явилась в нас в Сефорі, то я зразу замовила. Там всього чотири відтінка. Я для себе, це бренд Milk. Тут в Канаді цей бренд дуже популярний, вони популярні саме своїми базами під макіяж, бо в них там є різні бази на різний смак, і в них ще дуже популярні рум'яна є та контуринг. Теж в таких маленьких стік, стіках я вам зараз їх покажу. Чому саме шумить цей продукт? Бо на сьогодні я ще ні, ні в якому бренді не зустрічала саме рум'яна на водній основі в вигляді тинту та іще саме як желе. Вони насправді виглядають як желе, бо я сьогодні вранку їх пробувала використати, бо нетерплячка то діло таке. Дуже ж мені хотілося, тому в мене є що вам ще а, за цей продукт саме розказати. Тому е, давайте так, почнемо. В мене відтінок називається Chill.
Вони проходять ось в такому невеликому картонному упакуванні. Тут, як завжди, формула веганська. Ага, можна використовувати протягом шести місяців. На тваринах вони не тестуються, як то пишуть на упакуванні. Всього тут п'ять грамів продукту. Давайте їх відкривати. Тут вони пишуть за те, що треба перед вживанням читати саме, як їм їми користуватись, бо даний продукт можна використовувати не тільки в якості рум'ян, а ще в якості, приклад, на вуста на наші. Ага, вони пишуть, що в складі є алоє для довготривалості та зволоження. Тому дуже цікаво, ось це діло виглядає ось так. Ось таке невелике опакування, маленьке. Вони відкриваються ось так. І тут був захисний ковпачок, я його зняла на ось такий. Я його не можу одягнути обратно, бо я порушу саме продукт, бо текстура дуже-дуже ніжна. Подивіться. Ви бачите, це саме желе, і навіть видно, як вони його заливали та доставали з форми, бо є такий специфічний рельєф, як від желе. Ну, чесно кажучи, від того, що це саме желе, я в захваті, я вам зараз покажу. Бачите, воно так прогибається під пальчиками і дуже береться. Дуже швидко набирається, раз і все. Так, що я вам хочу сказати? Давайте на початку нанесемо, і я вам буду розказувати в процесі, що я зрозуміла. По-перше, я беру таку, такий пензлик, він плоский та набитий добре. З вами ще зараз спробувати на іншому стороні розташувати це б'юті-блендером, бо саме б'юті-блендером я не пробувала, але я пробувала пензликом. Що я вам хочу сказати, це тінт, і він дуже-дуже швидко застиває, тому його треба, як то там, не посидиш, не щось там не порозглядаєш, з ним треба працювати швидко, от, бо буде піпець. Давайте робити так. Бачите? І зразу від цього місця ми розташовуємо. Все, я його вже не можу розташувати. Дуже тяжко. Він в плані тушовки це не ті рум'яна, які можна, знаєте, easy-friendly, як вони кажуть, такі дружелюбні, приємні, які раз-раз там для новачків швидко тушуються. Ні, ніфіга, це не той самий випадок, це випадок, коли треба вміти все добре розтушувати, бо якщо не вміти, буде капець. От я їх розташувала, але спробую так зробити, трошки додати, щоб вам було краще видно саме колір. Мені здається, що Вони саме прикольно, те, що вони з-за тої формули желе, вони швидко як-то віддають колір, але подивіться на мій палець. Він взагалі не відтирається. От я дотро-, притронулась і все. Я його стерти вже не можу. Відтінок мені подобається, бо він такий рожева. От як саме пакування намальовано, от такий є саме відтінок, бо коли дивишся свочі на сайті і дивишся отак, як воно виглядає, то мені здається взагалі, що як дивилась, думаю, боже, воно ж червоне, як воно на свочах в них виходило нормального кольору. Ні, воно виглядає нормальним кольором, але, ну що вам хочу сказати, тушується важко. Давайте я ще спробую а, з іншого боку б'юті-блендером. Передається пожежа. Так, швидко.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the
М-м. Не подобається мені взагалі, бо воно якось так з'їдає більше тон, ніж тушує продукт. Але я бачу, яка в мене на щоці полоса. Прям, дай Боже, я не знаю, як його так підтушувати. Все, він взагалі вони не тушуються. Я бачу, що от як я отак от нанесла полоску, і воно зразу вже застило. Бо для мене цей продукт, ну, я не знаю, чесно кажучи, мені здається, що цей продукт явно не для щічок, а цей продукт більше йде як то для вуст. Так він буде ефективніше, бо це тінт, і він тінтується моментально, і він нічого не розтушовує. Я попробую трохи підзняти цей продукт, бо в житті воно виглядає не дуже, прям така нерозтушована полоса, крінж. Ну, не знаю, я вам потім ближче покажу. Вроді і непогано, прикольно, мені задумка сама нравиться, концепція, що це щось нове, щось такого не було. Ось класно, все хайпово. Бачила промо, всі там пищать, блогери американські в захваті, всі клас. Але мене саме напрягає то, що їх дуже-дуже швидко треба тушувати. Це не просто швидко, а це капець як швидко. Надо за секунду. От ти тут наніс і тут же зразу береш пензлик і тушуєш, тому що це все діло розтушовується дуже важко. Буду ще тестувати, але майте на увазі, що це продукт явно не для новачків. Давайте ще спробуємо його нанести на губи. Я спробую своїм помальованим пальцем, який не відтирається, нанести на губи.
Давайте мазнемо на губи. Ммм, такий холодний-холодний. Ну, на губах виглядає симпатично. Ну, у мене самі, самі по собі губи дуже, вуста дуже пігментовані, тому е, зазвичай в мене не передається колір так, як він є в упакуванні, бо в мене в самої дуже такий, ну, пігментований колір, який такі продукти, як, за, як я знаю, вони не перекривають саме е, мою пігментацію. Так, давайте я зараз закріплю м, наш тональний крем пудрою від Лора, бо в мене є ще сухий скульптор, точніше бронзер. Ось така манюська. І ще хочу з вами спробувати його. Так, нанесли з вами пудру. Та давайте переходити. Я візьму ось такий скошений пензлик і наберу, боже, він такий маленький, прям капець. О! Подивіться, як він набирається. Я його трохи струшу.
Just the two of us. We can make it through.
Такий товариш, дуже пігментований. Так, давайте на іншу сторону.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just
Щось мені взагалі не подобається, чесно кажучи. Мені цей продукт достався в Сефорі <clears throat> при якомусь замовленні. Мені дали його саме в подарунок, але мені взагалі не подобається. Він на мені дуже-дуже якийсь рижий виглядає. Прям його неможливо розтушувати, хоча я старалась його струсити і додавати потроху, але все, не знаю, мені якось погано все це діло виглядає. Прям взагалі не подобається. Він якось не під... Ну, я його не можу не розтушувати, не... він не змішується. Дуже погано виглядає, чесно вам скажу. Мені прям взагалі не подобається. Ну, таке от, чесно кажучи. Я якось о, очікувала саме від цього продукту, були великі-великі очікування, але мені, чесно кажучи, взагалі не сподобалось. Я вам ще приближу, покажу, але, чесно кажучи, виглядає це все діло на моїй шкірі вживу жахливо. І давайте перейдемо до останнього продукту. Це теж був подарунок від Sephora до заказу. Це ось така міні-версія помади. Це матова версія. Я так розумію, що це колір двісті вісім. Я вам добавлю тут десь малю... малюнок цієї помади. Вона дуже гарна в упакуванні, подивіться.
Причому з боків вона якась така текстурна і колір виглядає дуже гарно. Я вам зараз покажу на всіх вустах, як виглядає просто колір, а потім я вам покажу, як саме я люблю його наносити. Тому давайте спочатку нанесемо. Вона дуже-дуже кремова, вона дуже-дуже ніжна. Вона настільки, я вам не можу передати, я її коли почала перший раз наносити на свої вуста, я була в такому захваті.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us.
Вона ще йде з запахом таким, ну я не скажу, що противний такий поганий запах, але запах є. Ось так виглядає саме цей колір на вустах. Але мені здається, що мені цей колір не підходить, на саме якщо я буду наносити його там цілком на свої вуста. Мені подобається трішки інша комбінація цього продукту. Я зараз це витру і я покажу, як я люблю наносити. У мене є ось такий олівець, це Glambee сто десятий відтінок. Ось так він виглядає. А я люблю його наносити, ось цю помаду саме з цим олівцем. Це дуже крута комбінація. Зараз я вам покажу. Так, прокрашую я для початку контур. Так, я підмалювала контур і трохи саме олівчик стягую до а, центра.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
Ось так у нас вийшло. А далі я беру помаду, наношу її тільки на центр вуст.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us.
І далі я підтушовую все це діло пальчиком. І ось так у нас виглядають наші губи. Мені здається, так губи виглядають більш соковито, більш такими пухкими. Та, знаєте, такий ефект зацілованих губ. Мені дуже так подобається саме в такому, в такій варіації, бо коли наносиш саму, то колір десь уходить такий в красно-рудий, а з олівчиком це просто пісня. Можна брати, даже, мені здається, я ще не тестувала, можна спробувати більш такий рожевий олівчик і буде теж виглядати дуже-дуже гарно. Так ось, друзі, у нас вийшов ось такий результат. Давайте я вам для початку покажу, як то а, макіяж виглядає зблизька, а потім ми вже перейдемо з вами до наших висновків. Вживу макіяж виглядає приблизно ось так, тобто по кольору, бачите, не дуже мені підходить.
Хочу вам показати, бачите, як виглядає скульптор, рум'яна та з цього боку. Ну що, дівчатка, давайте переходити до наших висновків. Давайте почнемо з тонального крему. Так, що я бачу? Ну, мені, чесно кажучи, не подобається, як він лежить ось тут. Саме ця сторона йде без бази, бо тут її щось він підкреслив, якийсь, ну, не дуже він гарно. Знаєте, як то плямами, не плямами, як то плішиво якось так він дуже виглядає. Саме з цієї сторони мені не подобається. Те саме діло ось тут, над бровкою те ж саме. Ну, з цієї сторони, там, де наша база від N Y X, він виглядає набагато краще, але саме з база від N Y X, чому я взагалі в захваті від цієї бази, бо який би ви тон на неї не положили, все від, от саме з цією базою він буде виглядати, ну, просто космос. Я не знаю, як вона працює, як так воно робиться, не знаю. Але ось ця саме база для мене магічна, бо що б ти не положила, вони завжди будуть гарно виглядати. Тому з цього боку, з правої сторони, воно виглядає набагато краще. Далі, що я хочу сказати за ось саме цей продукт. Для мене ці, цей тінт, це він неоднозначний, чесно кажучи. Фішка, те, що воно в, у вигляді желе, так мені подобається. Колір мені теж подобається. Мені не подобається, що воно дуже швидко. Ну, я розумію, бо це тінт, і тінт він взагалі погано тушується, він не, не тушується взагалі, якщо брати тінти для губ, ви нанесли раз, два, три, і воно як би застило. Ну тут воно, якщо, наприклад, брати тінт від Benefit, то там можна ще, коли наносиш, щось підтушувати. А саме цей продукт, він не тушується, палець, пальчик мій, бачите, він і досі в мене рожевий, коли він відмиється, я не знаю. Тому для, саме для мене ось цей продукт, ну, він такий неоднозначний, чесно кажучи. Я буду їм користуватись, не знаю, наскільки мені насправді вистачить, бо я не люблю так, коли ти в попухах, от саме дуже швидко тобі треба ось це робити, прям брати, хватати той пензлик, тушувати, тушувати. Ні, я таке не люблю. Ось цей продукт від Hulu. Чесно, мені взагалі не сподобався. Ось взагалі мені не сподобався. Дуже пігментований, погано тушується.
Якісь в опакуванні мені він здається більш світліший, ніж він є в мене на шкірі. Так, на пальці він виглядає трошки світліше, бо на шкірі він дуже-дуже темний, або його треба взагалі там брати там трішки-трішки все. Не знаю, я ще, може, один раз спробую, якщо мені не сподобається, то я їм не буду користуватися, може комусь віддам його, бо це просто пробник. От за що мені подобається саме в Sephora, що в них є такі акції, коли ти можеш взяти якийсь там, вибрати собі промопродукт та спробувати. Бо якщо б я купила ось це саме, ну, сама вибрала б його, я б дуже розочарувалась, бо мені, ну, мені не сподобалось, чесно вам скажу. Тому не рекомендую. А ось від помади ось цієї я прям в захваті. Зазвичай матові помади, вони дуже такі під, ну, підсушують губи, а це от, вона матова, покажу на опакуванні зараз, що це матова версія. Але ось коли її наносиш, мені здається, текстура така більш шовковиста, більш така кремова якась, як суфле, от вона така легка, вона, вона нічого не підкреслює. У мене сухі губи, як завжди, але воно нічого там не підкреслило мені, от, мені здається, більш навіть згладила те все. І це виглядає дуже гарно, хоча я коли нанесла саме просто колір, то мені він під мій типаж не підійшов, не сподобався. То тут мені все подобається саме в такій комбінації, коли, коли коричневатий олівчик і такий центр, ну не знаю, мені дуже подобається. Тому ось цією штукою я дуже довольна. Але це ж мініатюра в мене на скільки? На один грам, а ціла помада стоїть просто космос. І мені здається, що є більш, можна знайти більш бюджетний аналог. Але не знаю, якщо я повністю закохаюсь в цю помаду і повністю її використаю, то може бути <clears throat> собі куплю, але в мене є ця мініатюра, то я буду користуватися саме цією мініатюрою. З висновками ми з вами закінчили. Ось таке у нас невелике відео сьогодні вийшло. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось, саме формат, коли різні продукти, або напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який вам формат більш подобається, для, так, це для мене, для моїх висновків. А коли це йде мова за один продукт або за один бренд, або вам цікавіше дивитися, коли є різні продукти від різних брендів і вже комбінований макіяж. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Всім бажаю гарного дня. Па-па!